Привіт! Це подкаст «Наговорює Аліна» і я Аліна, вчитель англійської мови для дорослих. І сьогодні я наговорюю про те, як знайти час на вивчення англійської мови, коли у вас його взагалі, ну взагалі немає. Почнімо. Я вам не запропоную чарівну таблетку, яка магічним способом, як в Гаррі Поттері, розширить вашу добу, і ви будете мати час на все-все-все, що ви запланували. Але якщо ви маєте таку можливість, розкажіть про неї, чи що? Сьогодні ми з вами говоритимемо про дві речі. Це вміння розставляти пріоритети та силу малих кроків, від яких страждають мої студенти і якою часом нехтую я. Більшість з нас дуже зайняті. Ми маємо домашні справи, родину, можливо, дітей, роботу, 2-3 роботи. І часу завжди не вистачає. І здавалося б, ну ще б додаткову годину в добі, і я б точно все встигатиму. І в нас є такі справи, які ми з року в рік пишемо, щоб я б хотіла це б зробити. У мене, наприклад, така справа – це біг. Я на цей рік записала собі, що я планую пробігти 200 кілометрів. Як думаєте, скільки я вже пробігла? Ну добре, вам скажу. Я пробігла трішки більше, ніж 20 кілометрів. А вже вересень. Я знаю багатьох людей, в кого така справа – це англійська мова. З року в рік пишеш «хочу вивчити англійську мову». І десь в березні розумієш, що в тебе нема на це часу. Ти настільки зайнятий, що просто англійську нема куди втиснути. І тут би я запитала, чи точно це твій пріоритет на цей рік? Чи точно ти хочеш вивчити англійську? Чи вона тобі точно потрібна? Відповідь на ці запитання – так, якщо ви знаєте своє чому ви хочете знати англійську мову, то ставте англійську мову в пріоритеті. Що я маю на увазі? Коли у вас буде вибір між тим, що подивитися Netflix чи вчити англійську мову, ви вибираєте вчити англійську мову. Хоча можна дивитися Netflix і вчити англійську мову. Про це буде моє наступне відео. І таким чином у вас знайдеться час на англійську мову. Звичайно, ви можете заперечити мені і сказати: Аліно, але я не маю години, дві, три на вивчення англійської мови, щоб побачити швидкі результати. І я з вами погоджуся, бо я теж не маю цього часу. Мало хто з нас його має, правда? І тут ми переходимо до сили малих кроків.
Насправді найбільш ефективніше вчити мову щоденно, але по 10-15 хвилин, ніж один раз на тиждень, але це буде 2, 3 чи 4 години. Повірте, це перевірено, це працює не лише з англійською мовою. А тепер практичні вказівки. Що пропоную зробити я? Доставайте листочки і ручки або ваші нотатки і записуємо те, чим користуюся сама я. Перше. Змінюємо мову на телефоні на англійську. Так, спочатку буде дискомфортно, наш мозок буде протестувати, але завдяки цьому ми вивчимо хоча б декілька слів, навіть якщо ваш рівень англійської мови високий. Друге, що ми робимо, це йдемо в наші соціальні мережі. Так, в усіх, яких ви любите проводити час. Це може бути YouTube, TikTok, Instagram, Facebook, Twitter, де там ще ви можете сидіти. Шукаємо ті профілі, які вам подобаються. Це дуже важливо, не навчальні, які подобаються вам. Так? Якщо вам подобаються навчальні, окей, let it be. І підписуємося на них. Це можуть бути про квіти, про інтер'єр, про дизайн, про моду, подорожі, все, що ваша душа забажає. Підписуємося на них та ті, хто створює контент англійською мовою. Це не обов'язково мають бути носії мови, наприклад, американці, британці, австралійці, новозеландці. Підписуємося ті, хто створює контент англійською мовою. Що це вам дасть? Переглядаючи свою стрічку рано, попиваючи каву, ви вже вивчаєте англійську мову, та ще й тою темою, яка цікавить саме вас. А також можна так практикувати слухання, дивлячись або навіть слухаючи просто YouTube. Хочете ще? Ну добре, давайте ще одна порада. Шукаємо пісні англійською мовою, які вам дуже подобаються. Ну, дуже подобаються і які ви можете зрозуміти на слух. Що я маю на увазі під зрозуміти на слух? Коли ви можете виокремити окремі слова і хоча б зловити сенс пісні. Закачуємо ці пісні або додаємо в свій плейлист і підспівуємо. Коли матимете час, подивіться текст пісні, можна читати, підспівувати, можна піти навіть далі, перекласти цікаві слова і фрази і підспівувати. Повірте, це такий кайф, коли ти можеш підспівати свого улюбленого виконавця. Я, наприклад, обожнюю Imagine Dragons. Ну, вони такі бубочки. А співати їхні пісні, прибирати, боже, це окремий вид медитації. Хочете ще? Ну добре, але це така інформація, яку я даю лише найвмотивованішим своїм студентам. Ви готові?
І це домашнє завдання щоденно. Так. Я знаю, як це звучить. Я навчаю дорослих, і в 95 випадках дуже важко знайти час на повноцінне заняття, а що вже говорити про виконання домашнього завдання. Я вже мовчу про виконання домашнього завдання щоденно. Я розв'язала цю проблему. Я висилаю своїм студентам домашнє завдання в посильних частинах щоденно. Не лякайтеся, це не завжди куча граматичних вправ. Хоча інколи бувають і до виконання граматичні вправи. Це може бути перегляд улюбленого відео, може бути записати мені аудіоповідомлення, як пройшов ваш день, або вивчення навіть одного слова з мему. Отак, меми я люблю. Тепер від мене зізнання. Я також користуюся силою малих кроків, коли вивчаю англійську і підтримую свій рівень. Але життя з маленькою дитиною буває на таке інтенсивне, що я не можу робити це щоденно. І так, в якомусь плані я погоджуюся, що десь я в пріоритеті вибираю відпочинок, ніж англійську, і я роблю це свідомо. Що роблю я? Я практикую мову інколи 2-3 рази на тиждень, інколи буває більше. Я себе за це не картаю, бо я знаю, що це також малі кроки, які принесуть результат. Я можу читати, переглядати фільми, зробити якесь аудіовправу, вивчити 2-3 нових слова, та навіть одне слово – це вже прогрес. Погодьтеся, 2-3 рази на тиждень звучить набагато краще, ніж раз в ніколи. Тепер ви також знаєте секрет, як розширити свою добу і знайти час на вивчення англійської мови. Діліться в коментарях, який зі способів ви вже готові застосувати прямо сьогодні. Прямо сьогодні. Не чекаємо понеділка чи магічного початку нового року. Я вдячна вам за перегляд або за прослуховування, якщо ви слухаєте мене на подкаст-платформі. І зустрінемось з вами за тиждень, де ми говоритимемо про те, як вивчити англійську мову, переглядаючи улюблений серіал.